Десь в подібному ключі продовжимо нашу розмову із Тарасом Семенюком, це аналітик, міжнародний експерт. Пане Тарасе, мої вітання вам.
Добрий вечір вам, Запоріжжя.
Як там Запоріжжя просто от в цю мить, тому що тривожні новини звідти протягом дня?
Запоріжжя зараз спокійне, дякувати Богу. Люди на вулиці, кожен відпочиває, спілкуються, собі з дітьми гуляють. Місто живе своє життя, своє мирне життя. Сьогодні я мав, я був, власне, за селом Новоолександрівка. Це, це місце, куди приїжджають українці, куди приїжджають українці з окупованих територій, а саме з Василівки. І ми сьогодні бачили перші такі конвої, перших двадцять машин приїхало, і люди ділилися враженнями від того, що відбувається сьогодні на окупованих територіях. Перший день так званого референдуму розказують про те, що ходять в фактично військові в, зі зброєю в масках, і людям додому приносять бюлетені на голосування. І люди, ну, максимально намагаються уникнути таких зустрічей, не пускають до своїх будинків е, військових і, очевидно, е, але ну, не, не всім це вдається. Так, не бачили, не бачили фактично ніяких черг біля пунктів так званого голосування. Тобто ем, кожен по-своєму. І, звісно, е, всі очікують контрнаступу Збройних сил України. До речі, сьогодні навіть один чоловік аж так емоційно, навіть зі сльозами питає, ну коли, коли ж нарешті це почнеться? І е, каже, кожен, цитую, кожен приліт, який є з українського боку по позиціях орків в районі нашого міста, ми сприймаємо як благу звістку. Тобто ми вже це, ми, це для нас певне щастя, коли щось прилітає в якусь базу орків в, в нашому районі. І ми це розуміємо як певний сигнал, можливо, вже зараз почнеться контрнаступ, адже е, всі пам'ятають харківський контрнаступ, блискавичний, і, очевидно, люди очікують, що на Запоріжчині е, те ж саме. Та? От, от такі от те, що фактично мені сьогодні вдалося побачити, поспілкуватися з людьми, вони всі вірять в Збройні Сили України, вірять в, е, в саму країну, ніхто не бажає підкорятись оркам на окупованих, тимчасово окупованих територіях, і вірять про те, що закон і е, Україна повернеться на ті території зовсім скоро.
Пане Тарасе, якщо ви вже ви бачили тих людей, яким вдалося от, власне, поїхати із тимчасово окупованих територій, а були серед них чоловіки, тому що була інформація, що будуть заборонено їм виїжджати.
Були, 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 так, так.
Вдавалося виїжджати, так?
Фактично від, да, фактично від вчора заборонили чоловікам від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років залишати окуповані території. З тими, що я спілкувався, або молодші вісімнадцяти, або старші тридцяти п'яти.
Але, як мені сказали, каже, ну це суто так офіційно заборонено, так, до, там, до більше ніж тридцять, тридцять, до тридцяти п'яти, але я думаю, що вони можуть і підняти цей віковий ценз, так званий, навіть до п'ятдесяти років. Тобто залишається єдиний вихід або йти в партизанщину, так, тобто там об'єднуватися з загонами партизанів, що фактично успішність парти-, українських партизанів на окупованих територіях є доволі такою великою, я би сказав. І друге, це або шукати шляхи переходу, ну, скажімо, на українську територію лісами, ну так як, як це, як це можливо, тобто в тих місцях, де це можливо зробити, я думаю, що місцеві це знають. Але важливо, дуже важливий момент, що там є мовчазний спротив. Українці чинять мовчазний спротив, ем, окрім самих колаборантів. Очевидно, такі колаборанти є, і вони їх всіх знають в лице, в обличчя. До прикладу, нещодавно я був в Шевченковому, це є е, за тридцять кілометрів від Куп'янська. Місцевий прокурор Роман е, сказав, що вони, їм відомі всі списки, вони мають всі списки, ім'я, факти місцевих колаборантів. Окремо вже навіть висловлено підозру е, по статті «Державна зрада». Е, тому е, всіх колаборантів знають в лице місцеві, але більшість, фактично дев'яносто відсотків населення, це така мовчазна, е, я би такий протест, тому що люди бояться говорити голосно, адже там орки ходять з е, автоматами, ходять, ну, зі зброєю, і це доволі складно. А в самому Запоріжжі сьогодні зустрів жінку, е, Лесю, яка місяць тому виїхала з Мелітополя, і що цікаво, вона е, розпочала свій бізнес в Запоріжжі, вона продає іграшки в'язані і сама в'яже. Це перший день вона вийшла на, на площу продавати, і вона фактично е, перші гроші заробила, і вона дуже щаслива, що вона в Запоріжжі. Каже, Мелітополь, місто помирає. Те, що вона чує, її батьки там ще зараз проживають, каже, місто помирає просто-напросто, тому що, каже, я тут теж бачу військових зі зброєю, каже, але це наші. А там ворог ходить і е, від цього місто просто темніє.
Угу. Пане Тарасе, знову ж таки, виходячи із Запоріжжя, Запорізька атомна електростанція продовжує залишатися фактично в заручниках, тримаючи в заручниках весь світ, тому що там знаходяться російські військові, які можуть просто створити ядерну катастрофу. Президент країни-агресорки, власне, відверто вже шантажує світ ядерною зброєю. На вашу думку, це нашим партнерам міжнародним додає рішучості або ж лякає більше?
Е, якщо вже виходити з рамок фактично таких персональних історій, бо теж і сьогодні спілкувався з людиною, яка з Енергодару, це був чоловік, який дуже близько живе до атомної електростанції, він розказує, що орки обстрілюють, тобто вони провокують. Е, я, він каже, я це можу відкрито говорити, бо я бачив на власні очі, як прилітає близько атомної електростанції. Але якщо вже виходити в, в рамки геополітики, то, очевидно, для загарбників, це є для росіян, це є один з аргументів, один з козирів, яким вони шантажують світ. Тобто вони шантажують тим, що ем, може щось статись, якщо не будуть переговорів. Для Путіна зараз важливі переговори. Тобто він хоче переговорів, адже переговори з перспективи Кремля означає фіксація фактично позицій, які займала, зайняла кожна зі сторін, тобто новоокуповані території Росією, вона буде вважати як своїми. І от внаслідок цих референдумів це фактично вже є така свідома, свідоме, ну, умовне приєднання, так зване приєднання до Росії, що може статися вже на днях. Всі, очевидно, прекрасно розуміють, що це є блеф, що це ніякого стосунку немає до здорового глузду, до реалій, до міжнародного права. І самі українці тут розуміють це саме, тобто вони це не сприймають на, на, на окупованих територіях, і ті, що тим, що вдалося виїхати, вони це не сприймають, якщо серйозно з цього сміються. Але для Росії це є привід е, найперше задовольнити апетити своєї аудиторії, тобто в Росії самі. Да? Тобто Путін працює на внутрішню аудиторію, він не працює на зовнішню. Так, він розуміє, що після саміту в Самарканді, де його просто попустили, де його посадили на дивані, а не на головному кріслі, так? Він розуміє, що в геополітиці він, ну, фактично ізгой, даруйте за русизм. А от єдине, що залишається йому відіграти свою історію на внутрішню аудиторію, адже контрнаступ на Харківщині, він дуже сильно похитнув позиції Кремля. Він почав діяти у ва-банк. Це фактично останні такі спроби Кремля якось, якось відіграти, якось загальмувати ситуацію, тому що чого боїться Кремль, це, очевидно, контрнаступ, і вони не знають, звідки він може початись. Так, тобто ми, ча-, ми чуємо біля Лиману, Збройні сили захоплюють нові тери-, відвоюють е, захоплені раніше території. І е, ця от мобілізація, так звана, яку в Кремлі оголосили, це вона для затягування часу і фактично для м, такої навіть демонстрації уявної сили.
Я вам дякую надзвичайно за ваші оцінки, за вашу аналітику. Тарас Семенюк, аналітик і міжнародний експерт, долучався до нас у марафон «Незламна країна». Дякую ще раз. І, власне, готуємо для вас великий підсумковий випуск часу новин рівно о двадцять першій. Побачимось.